Привіт, друзі! Що я знайшла? Подивіться. Я зараз пішла в секонд-хенд. В Талліні секонд-хенд ЛФЗ. Ця чашечка — це кавова чашечка. вісім євро. Блюдечко вісім євро. Ох, і ціни шістнадцять євро пара. Таких тут є чотири пари. Цукорниця за вісім євро. Це кавовий набір. Можна зробити трійку. І десять євро такий сливочник. Бачите, є такий сам кавовник і є пирожкова тарілка за сім євро. Таку красу знайшла. Давайте подивимось, скільки оця коштує. Кавовник цій двадцять євро. Бачите, ціна немаленька, скажу я вам. Да? Дороговасто. Потім поруч. Тут ще такі, бачите, волошки. п'ятдесят центів. Потім також бачимо з вами Баранівка, другий сорт, євро. В дуже гарному стані чашка. Таких тільки дві чашечки. Сливочник, вершківник, як хочете називайте, чотири євро Баранівка. Це вже перший сорт. І така от є до нього як оселедиця, чи що це така тарілочка, да, більш. Дивлюсь, так, сьогодні виставили все-таки, знаєте, перший день три євро п'ятдесят центів. Легесенька. От таких два сливочника є, різкий порцелян. Дивіться, яка краса. Супер просто. Сьогодні перший день і дуже багато посуду. Виносять вони. Ой, чотири п'ятдесят, подивіться на це. М-м-м. Таких дві є, таких салатника чи фруктовниця, як можна це сказати на це. Потім подивіться ще риска порцеляна, цікаво. Що це за така риска порцеляна, як будто самі вони її робили. Бачите, таке перше бачу. А це вже Чехословаччина. три євро. Тобто такий вибір. Це німецькі чашечки, два євро п'ятдесят центів, таких тут п'ять, але немає до них блюдечок. І подивіться, які цікаві, я знайшла ще такі підносики, ну малесенькі. Подивіться, бачите, от, щоб ви розуміли, які вони малесенькі. Так, два євро п'ятдесят центів, п'ятдесят вісім копійок колись вони коштували. І вони різні. Так. Тут інший вже малюнок. Тут інший малюнок.
Ось таку красу знайшла. Що тут людей багато, але я все одно для вас знімаю. Євро п'ятдесят. Того кольору гарного, блакитного. О, які корзиночки. Це, напевно, тарбеклас. Ммм, які вони класні. Подивіться, мої хороші. По дванадцять п'ятдесят. Подивіться. Цукерниці. Таких дві тут. Дві, бачите? Дві. Потім, що тут зі скла? три євро п'ятдесят центів. Такі. Ось так от я вам покажу, щоб ви теж, ну, як знаєте, як бачили, що є. дванадцять євро. О, яка вона класна. Бачите, як зроблено дно. дванадцять євро п'ятдесят центів. Така ваза. Я так розумію, це якась, ну, який чайник, подивіться. Він дуже високо, тому я не буду його доставати зараз. А тут одиночні такі чашечки, різні-різні. Я вам покажу. п'ятдесят центів це клеймо, ой, подивіться, це Коростень, сімдесят сім копійок. Що тут у нас цікавого ще? Тут в червоному кольорі. О, які гіганти. Подивіться, чашки гіганти. чотири євро п'ятдесят центів, ризька порцеляна. У мене є такий від нього глечик від цієї, цього набору. А перше бачу чашки гіганти. Бачите, це пара чотири п'ятдесят. Таких тут шість пар. Чашки гіганти. Так, тут якийсь набор. п'ятдесят центів. Це більш він кавовий. Розумію, це Німеччина.
Подивіться, що я тут бачу цікавого. Які вони гарні. І вони нові, їми не користувались. Ціна їх п'ять євро, такі прокладочки. Їх тут п'ять штук. Класні такі старовинні, да, карамельне скло. Дивіться, ваза яка класна, легесенька оця вазочка. Легесенька. Ох, нічого ж собі, дев'ять євро п'ятдесят центів. Це наша вазочка. чотири е, рубля, напевно, колись коштувала. Це хтось дав цілий городниця. чотири євро п'ятдесят центів. Городницю здали, бачите? Це для супу городниця. Набір такий столовий, євро п'ятдесят. Це пиріжкові за євро двадцять. Це для других страв за два п'ятдесят. Городничка. Це сільничка за євро. Євро п'ятдесят. Хтось дав. О, риска порцеляна. Малесенький, малесенький, легесенький, легесенький. Скільки євро. Квіточки такі різні тут. І це за євро. Так, кришталь у нас шістнадцять євро. Дуже вони вже кришталь оцінюють дорого. Ну, яка оця класна ваза. дванадцять євро п'ятдесят центів. Дивіться, от, щоб ви бачили, як виглядає. Ну, яка вона гарна, оця ваза. Кришталева. Оці по п'ять. Ці такі порціонні салатники. Це, напевно, Коростень. Да? чотири євро Коростень. Це в їх стилі такому, знаєте. Ну, всі, хто полюбляє посуд, всі розуміють. Коростень дуже схожий. Вони роблять. Чотири таких є. два сорок. Ну, це скло. Так, це отак. Я вам покажу, отак воно виглядає. Все, що ми зараз з вами подивили, продивились.
Що це? Ну, цим користувалась, бачите? Ризька порцеляна, ну, дуже гарний колір, да? Ці квіти такі цікаві. Цукорниця є, ну, які, подивіться, старовинний, не користувалася. чотири євро. Це молочник. Такий десь на чотириста мілілітрів. Ним користувалась. Дуже добре. Добре користувалась. Цукерниця три євро п'ятдесят центів. Чашка за євро. Це все ризька порцеляна. сімдесят центів. Подивіться, жовті такі за шістдесят центів. А це, ну, які вони легкі. Дуже легесенькі оці. Дульова сім євро. Перший сорт, дев'яносто восьмий рік. Так, а три п'ятдесят, бачите, блюдечко до нього. І чашечка сім. За десять п'ятдесят пара дульова. А це що таке? Таке бачили? десять п'ятдесят. Це така трічка тут, бачите? Цікаво це. Щось таке за євро жовте. Ну, воно тут, знаєте, як зверху просто зробили щось на нього жовте. Це не скло жовте. Це вже із глини щось. Штовчик. вісім п'ятдесят. О, нічого ж собі. Штовчик вісім п'ятдесят. Ось так дорого. Отут оселедниці, бачите, знизу. От я вам зараз покажу, покажу. Тут була Баранівка, її вже забрала. Я не встигла вам показати. п'ятдесят центів. Євро. Нічого ж собі. От такі я вам зробила обзор. Дуже-дуже багато вже людей. Так, тут я вам теж все показала. А, і бачите, ще я бачу дуже така класна за дванадцять п'ятдесят. Це, я так розумію, тарбеклас, їх тут я зустрічаю часто. Корзиночка.
Ця за сім п'ятдесят. Гарна. От така краса. Дуже всім вам дякую. Хто підписується на мій канал, хто підтримує, хто дивиться мої відео до кінця, пише коментарі, ставить лайки. Дуже всім дякую. два євро п'ятдесят центів. Така терниця. Можна так сказати, а, подивіться ще. Євро. Так, що тут є? Це п'ятдесят центів такі малесенькі. А тут таке скло вже більше. Так, може, щось ще тут є цікавого. Зараз подивимось. Тут речі, дуже багато речей. Бачите, от там люди ходять, там вже речі купують вони. І тут такі ляльки здали. Лялька з такою тут вже її поламали, парасольку. Давайте подивимось, скільки така лялька коштує. А, вона як підсвічник, бачите, вона двадцять євро. Підсвічник лялька отака. От. Отак виглядає, бачите? Всім дякую дуже, мої хороші. Бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока.